Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. У Рівному завершилось голосування за громадський бюджет. Нагадаємо, процес волевиявлення тривав з 5 до 13 листопада у пунктах для голосування у міській раді, ЦНАПі та ЖЕКах міста, а також в інтернеті на сайті www.rivnepb.org.ua. Також, попри низьку активність на початку голосування, під кінець містяни стали більш активними. Лише за вихідні дні в скриньках назбирало 730 бюлетенів. Найбільш популярним пунктом для голосування став Центр надання адміністративних послуг. Тільки там мешканці міста залишили понад 4 сотні бюлетенів. Тепер всі голоси будуть внесені в електронну базу, а підсумки підведуть уже цього четверга на засіданні координаційного комітету. «Здай кров, врятуй життя». Під такою назвою сьогодні проходить всеукраїнська акція зі здачі крові для лікування постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Долучилися до неї і рівненські поліцейські. Далі пряма мова.
Якщо говорити про загальноукраїнські дані, то щорічно в Україні є потреба в мільйоні донорів, а є лише половина і то менше. І тому наш захід швидше такий пропагандистський. Ми популяризуємо безкоштовну здачу крові для того, щоб підтримати людей, постраждалих в ДТП. Це наша здача в рамках тижня безпеки дорожнього руху.
Більше про сьогоднішню акцію зі здачі крові та загалом про потребу донорської крові на Рівненщині ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Вже до кінця 2017 року у всіх медичних закладах Рівненщини запрацює електронна картка пацієнта. Це система, що об'єднає усі медичні заклади області в єдину мережу та надасть доступ лікарям до історії хвороб пацієнтів незалежно від місця їх реєстрації. Впровадження такої системи – одне із завдань проекту Світового банку, що наразі реалізовується на Рівненщині. Як зазначив голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко, до кінця 2017 року запрацює електронна система, яка об'єднає в єдину мережу усі медичні установи області. Таким чином, пацієнтам, що звертатимуться до лікаря, не потрібно буде носити із собою історію хвороби, адже усі ці дані, починаючи від щеплень в дитячому віці і закінчуючи останніми аналізами, вноситимуться в цю систему, формуючи так звану електронну карту пацієнта.
Близько 500 художніх гімнасток з різних куточків України днями з'їхались до Рівного, аби взяти участь у 9-му всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Золота осінь-2016». За словами організаторів, коли вони починали, то лише мріяти могли про такі масштаби змагань.
Ми ростемо, тому що приїжджає дуже багато команд, вже їх майже 50 заявилось, проте, на жаль, пару команд знялось. В останній момент по особистим причинам тренери є, що захворіли і не привезли зразу команду. Ну, це звичайні такі причини, таке буває, це життя.
Більше про самі змагання, їх учасниць та переможниць ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!